Михайло Грушевський – публіцист, соціолог, літературознавець, історик. Написав першу історію Русі України.
Історик народився і провів перші 3 роки свого життя в піарських будинках, де містилась семінарія і мав своє помешкання його батько. Йдеться про будинок колишнього монастиря ордену піаристів та організовану ними на Люблинській вулиці школу для шляхетської молоді.
Здобувши домашню початкову освіту, у 1880 році Михайло був зарахований відразу до третього класу Тифліської гімназії. У липні 1886 року Грушевський почав навчатися у Київському університеті Святого Володимира на історичному відділенні історико-філологічного факультету.
Наприкінці свого університетського навчання Грушевський долучився до українського національного відродження.
У Львові Грушевський розпочав активну науково-організаційну діяльність у науковому товаристві імені Шевченка, з яким почав співпрацювати ще в 1892 році. Дослідники взаємин Івана Франка та Михайла Грушевського демонструють їх поступове зближення після переїзду історика до Львова.
Початок Першої світової війни Грушевський зустрів у своєму маєтку в селі Криворівня в Карпатах. Через воєнні дії він не зміг одразу вирушити до Києва.
Повернувся історик до Києва 22 листопада 1914 року. А вже 28 листопада того ж року Грушевського заарештували за звинувачення в австрофільстві, шпигунстві та причетності до створення легіону українських січових стрільців. Утримували його у Лук'янівській в'язниці до 18 лютого 1915 року. За цей час його допитували не менше 16 разів.
3 березня 17 року в Києві почалося формування Української Центральної Ради, яка 7 березня заочно обрала Грушевського головою на Всеукраїнському національному конгресі. Тоді Євген Чикаленко висловився: «Ми всі вважали його за некоронованого короля України, який прийде, то дасть всьому лад і порядок».
Політичної діяльності Грушевський мав різні точки зору на майбутнє країни.
Так, під час гетьманату він відхиляє пропозицію Скоропадського очолити Академію наук України, згодом виявляє прихильність до радянської влади.
У 1929 році Грушевського заарештували за звинуваченням у членстві в підпільній антирадянській організації «Український національний центр», розповів Леонід Зашкільняк. Вченого відправили до Москви, де він декілька місяців провів у в'язниці, але згодом його відпустили, і досі існують домисли та згадки, чому сталося саме так.
Як організатора контрреволюційного осередку на нього мав чекати розстріл. Однак хтось викреслив ім'я Михайла Грушевського зі списку членів. За здогадами, це міг зробити тільки Сталін. Прямого доказу, що Грушевського вбили, немає, пояснив Леонід Зашкільняк. Тогочасна версія говорить, що у нього був нарив на спині, а під час операції кров потрапила інфекція. Врятувати історика не вдалося.
Очевидно, його смерть була вигідна партії. В Україні почали розгортатися репресивні акції щодо інтелігенції. Грушевський був авторитетною людиною у цих колах та мав чимало зв'язків.
На цьому закінчився життєвий шлях Михайла Грушевського, але його образ можна бачити у художніх кінофільмах, бо за доби незалежної України було створено низку документальних фільмів, присвячених його життю та діяльності, а саме «Арсенал» Олександра Довженка, «Правда» Віктора Добровольського, «Киянка» Тимофія Левчука. Також Грушевського показували у фільмі «Таємний щоденник Симона Петлюри».